Шановні колеги, я зараз приведу цитату дійсно історичної постаті. Якщо ви прагнете побудувати країну, куди будуть повертатися її сини і доньки, якщо ви хочете побудувати країну, з якої будуть виїжджати лише у сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, в якій не буде страху за майбутнє, то зробіть усього два кроки. Прирівняйте корупцію до державної зради, а корупціонерів до злочинців, до сьомого коліна. Зробіть три професії найбільш шанованими і високооплачуваними. Це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше – працюйте, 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 тому що ніхто, окрім вас, не захистить і не нагодує вас і вашу країну. Вашій країні потрібні лише ви, і вона більше нікому не потрібна. І коли це стане не лише словами або гарними лозунгами, а стане сенсом вашого життя, це означає, що вам вдалося цього досягнути. Це не слова передвиборчої програми Володимира Зеленського. Це слова дійсно історичної постаті Голди Меїр. І зараз давайте поговоримо про те, що вона сказала і чого ми, на жаль, не бачимо в нашій державі. Перше – це корупція. Коли у вас заробляють на дітях і на загиблих військових, це сором і ганьба. Коли під час рашистського обстрілу знищується Охматдит, потім збираються по копійкам гроші з людей і потім їх намагаються вкрасти, це скотство. Коли потім створюють свою компанію для того, щоб розпиляти 1,4 мільярда гривень на кладовище для наших захисників, це зрада і дійсно робота на ворога, тому що такої демотивації для наших захисників важко пригадати. Коли у вас у воюючій державі на 10-й рік війни і на третій рік повномасштабного вторгнення в багажнику автівки, пов'язаної з Міністерством оборони, знаходять 4,7 мільйона євро, це вже не корупція, це вже мародерство. Коли у вас міністр енергетики або його зам, або пов'язані з ним в Офісі Президента отримують хабарі в півмільйона євро на тій галузі, яка сьогодні не працює і знищена ворогом. І знищується не лише ворогом, а знищується і такими чиновниками. А завтра у людей не буде знову світла, тому що мільярди гривень витратили в повітря, нібито захистивши об'єкти критичної інфраструктури, які сьогодні зруйновані, і за це ніхто не поніс відповідальності.
Коли по телевізору в зверненнях вечірніх обіцяють покарання зрадників, якими є корупціонери, прирівняного до відповідальності за державну зраду, а потім не роблять нічого для того, щоб в залі Верховної Ради був проголосований законопроект розумної політики нашої команди, яку підтримали багато інших депутатів з різних фракцій, щоб корупціонери отримували від 15 до довічного, якщо вони роблять корупційні злочини під час війни. То це теж, мабуть, про піар, а не про реалії. Друга частина про три найповажніші професії: військові, лікарі і вчителі. Одні нас захищають, інші дають нам можливість жити і лікують наших дітей, а треті готують і вчать наше з вами майбутнє. І ті, хто сьогодні працює на високих державних посадах, на жаль, немає тут прем'єр-міністра, який підписував бюджетну декларацію на наступні 3 роки, вони не читали ні нашої, ні світової історії і не знають, що саме на ці три посади, три професії треба було б опиратися. Для військових наступні 3 роки вони не планують піднімати мінімальну зарплату, вона так і залишиться 20 140. Для вчителів, де міністр освіти, не планують піднімати зарплати. Ну, про медиків так само не будемо говорити. А для кого ж планують? А планують збільшити кількість Офісу Президента на 20%. На 20% за 3 роки. Не зарплати військовим, вчителям і медикам на 20%, а збільшити чисельність клерків в ОП. Наступне. Збільшити на 1500 центр для підготовки прокурорів. Не для інструкторів БПЛА, не для ССО, не для ГУРу, не для тих, хто дійсно боронить нашу державу, а для прокурорів. На чверть підняти видатки на БЕБ до понад 1 мільярда гривень, 700 з копійками мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, ми без БЕБа якось проживемо? А без Збройних сил України? А без вчителів, а без медиків? Думаю, що відповідь для вас і для тих, хто нас сьогодні дивиться, очевидна. На жаль, вона не очевидна ні для Офісу, ні для прем'єра, ні для його оточення. Наступне. Ви тут розповідаєте, що у вас грошей немає і треба піднімати податки. Податки для українців, простих українців, для українського бізнесу. А я зараз розкажу, як у вас грошей немає. Ви на наступні 3 роки зменшуєте видатки на сектор безпеки і оборони з 2 трильйонів до 1,5 трильйона. А знаєте, наскільки ви піднімаєте видатки на будівництво доріг? На нове велике будівництво, або, як називають його в народі, велике крадівництво. Ви його піднімаєте до Чверті трильйона, 225 мільярдів гривень, збільшуючи з 43 до 225. Скажіть, будь ласка, ви перемогли в війні, ви забезпечили наших захисників, ви забезпечили тих, хто повернувся з фронту з каліцтвами, ви забезпечили родини загиблих. Ви знову будуєте дороги для того, щоб на них знову освоїти бюджети? Це робить, на жаль, сьогоднішня влада, це державна бюджетна декларація, вона не з повітря взята. Її надрукували в Офісі Президента, а заніс сюди її уряд. Наступне питання. Щодо фортифікацій. В Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській області не передбачено видатків на фортифікації на 24-й рік. Це ваша бюджетна декларація, яку заніс уряд, який ви підтримуєте, шановні колеги. І наостанок, це до того, щоб люди поверталися в державу. Ми добре про це сьогодні говоримо, розповідаючи про конче важливий законопроект, вже четвертий законопроект, який заносить президент про подвійне громадянство. Четвертий. З першого разу написати не можуть, а з четвертого думають, що в них буде краще. І розповідають, що ми будемо давати сигнал людям, щоб вони повернулися. Для того, щоб люди повернулися, краще закрити рота і не давати сигнали. Тому що після ваших сигналів люди ніколи не повернуться в державу. Коли ви їм блокуєте консульські послуги, коли ви їм кажете прямим текстом: здавайте паспорти і валіть нафіг. Коли ви робите все для того, щоб вони працювали для держав, куди виїхали. 11% суб'єктів господарської діяльності в Польщі – це українці. В Чехії до державного бюджету за перші 3 місяці цього року українці, яким ви кажете, що не повертайтесь сюди, внесли до бюджету на 5,4 мільярди гривень більше, аніж бюджет Чехії витратив на них. Замість того, щоб зробити програми, які б давали можливість повернутися українцям назад, замість того, щоб заохочувати їх, створюючи економічні стимули, не розколювати знову суспільство на армію і тил, на тих, хто живе на сході і на заході, на тих, хто залишився в Україні і виїхав з неї. До речі, виїхав, коли влада їм продала білі квитки, шлях і все інше. Влада.
Це не зробили вони самі, не підробили вони документи. Це зробили ті, хто за оцінками самої ж влади заробляє від 700 мільйонів до 2 мільярдів гривень, до 2 мільярдів доларів на рік. Так може не податки піднімати, а все ж таки закрити і рота, і зашити собі кармани, і почати працювати на державу, щоб в ній хотілося жити, а не те, що відбувається сьогодні, і люди з неї просто тікають.